Привіт, друзі! Сьогодні ми знаходимося в місті Київ. Знімаємо процес монтажу фасаду з клінкерними термопанелями Роял фасад з плиткою Love Brick Cardamom. Ось така у нас термопанель, плиточка виробництва польського заводу Cerrat. Товщина утеплювача 50 мм. Ось в кожній панелі, бачите, є замок чверть для унеможливлення створення мистків холоду. Зараз замовники дуже часто використовують таке поєднання клінкерна термопанель із металевою бляхою для укосів. Дуже цікаве поєднання. А як ви будете оздоблювати укоси на своєму будинку? Ось тут ще, бачите, видно товщину утеплювача, як підрізалася термопанель.